Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам, дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Усміхається мама щоранку. Люба доню, синочку, вставай. Це найбільше у світі щастя, любий друже, запам'ятай. Пахне борщик смачний або каша, свіжий хлібчик лежить на столі. Вся родина щаслива наша, і великі, і навіть малі. Доброго дня всім моїм любим маленьким телеглядачам, а також і вам, шановні дорослі, які зібрались біля телеекранів. Дякую, що завітали до мене на гостину. Також хочу привітатись з моїми друзями Ярославчиком та Анаїдою. Дякую, що знайшли час, завітали до мене на гостину. Доброго дня і вам.
Привіт, Добрячку.
Доброго дня.
Доброго, доброго дня, привіт і вам. Я тільки щось не зрозумію. Чому це ви такі насуплені? Що сталося? Ану розповідайте.
Нічого не сталося.
Просто настрою нема.
Цікаво, цікаво, а куди ж цей настрій ваш подівся?
Як це куди подівся?
Вічність не зошит і не книжка, щоб кудись подітися.
О, ні, друзі. Настрій теж може зникнути. Але не через неуважність чи недбалість, як у випадку з книжкою чи зошитом, або, можливо, іще з якимось предметом. Причиною тому стають певні обставини.
Як це?
Які такі обставини?
Які обставини, я зараз вам розповім. Обставини можуть бути дуже й дуже різні. Когось щось засмутило, інших хтось образив. А ще... Та що я буду перераховувати? Ви краще розкажіть швидше мені, що ж такого з вами трапилось.
Та начебто нічого, тільки мама мене насварила за те, що я сміття забув винести.
А мене мама насварила за те, що я свої речі не зібрала.
Так от воно що. Тепер все зрозуміло.
І тепер у мене немає настрою.
І взагалі мені здається, що вони мене вже не так вже і люблять.
Як це не дуже люблять?
Як як? А ось так, вони мене постійно сварять.
І мене теж то те не так зробила, то те не так поклала.
Так, так, так. І оце ви так думаєте тільки через те, що отримуєте зауваження?
А що?
А ти б не подумав?
Гаразд, гаразд. А скажіть мені, для чого вас сварять батьки? Роблять зауваження, вказують на помилки?
Хіба ж я ж знаю, я ж не дорослий.
Напевно, їм хочеться все командувати, командувати.
От ви ж мене насмішили. Зовсім ні, друзі. Вони це роблять через те, що дуже-дуже люблять вас.
Через те, що люблять?
Ти що, жартуєш?
Та ні, друзі, зовсім не жартую. І вам пощастило, що ваші тато з мамою такі уважні до вас, небайдужі, турбуються про вас.
І це ти називаєш щастям?
Саме так. Адже хіба погано, коли поруч з тобою мудріші люди, які підказують тобі, як поводитися в тій чи іншій ситуації.
Це цікаво знати.
Напевно, ви знаєте, як пташка тато і пташка мама навчають своїх пташенят літати. Крилаті батьки, вирішивши, що їхні діти готові до польотів, м'яко кажучи, несподівано для пташат, виштовхують їх із гніздечка. Уявляєте собі? Пташенята починають падати, але швидко розуміють, що їм потрібно розправити крила і почати ними махати. І коли пташенята так роблять, крила підіймають їх вище та й вище. І хоч цей перший політ дуже страшний для пташенят, та інакше батьки-птахи не зможуть їх ніколи навчити літати. Ось так і ваші батьки роблять вам зауваження, щоб навчити вас виконувати ту чи іншу роботу правильно.
А я й не знав і не розумів.
Тепер я ніколи не буду сердитись, коли на мене батьки сварять.
От і молодці! А зараз я вам пропоную відгадати загадки про птахів. Готові?
Так.
Уважно слухайте.
Загадка для малят.
Білосніжні, гарні птиці, дім будують на водиці, дуже схожі на гусей. Обережні до людей. Хто це? Будь ласка.
Сорока.
Сорока на водичці будує будиночки?
Ні.
Ні. А ну, якщо ви не, не здогадалися, давайте ми запропонуємо нашим телеглядачам. Любі дітки, якщо ви знаєте відповідь на цю загадку, малюйте або пишіть і надсилайте лис- листи за адресою, яку бачите на екрані. Будемо чекати від вас відповідей. А я вам пропоную іще одну загадку. Ану, уважненько, уважненько слухайте. Тук-тук-тук, чути стук. Та це звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є. Лікарем для лісу є. О, бачу, знаєте. Ану, давайте разом. Хто це?
Дятел.
Дятел.
Молодці, молодці, дійсно, це дятел. І ще одна загадка для вас. Ану, уважненько, уважненько слухайте. По асфальту чимчикує, і з людьми про щось вуркує. Сизокрилий, добрий птах. Знається він на листах. Хто це? Ану, давайте разом.
Голуб.
Голуб.
Молодці, відгадали.
А ви так можете?
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо робити пташку із солоного тіста. Для цього нам потрібно тісто, стек, склянка, трафарет пташки, бісер. Беремо шматочок тіста та розкатуємо його за допомогою склянки. Коли я виготовляла тісто, в нього я додала трошки фарби. Беремо наш трафарет та обводимо і вирізаємо. Зайве забираємо. Тепер забираємо трафарет та вирівнюємо краї. Тепер беремо тісто більш темного кольору та робимо хвіст. Для цього нам потрібно скатати шість кружечків. Вони повинні бути невеликого розміру. Та трошки їх притискаємо.
Тепер із світлого тіста робимо такі ж кружечки, тільки п'ять штук. Та також їх стискаємо. Та кріпимо до пташки. Спочатку темні, потім світлі. Ось так. Тепер з бісеру робимо очки. На гребінці робимо маленький орнамент. Та на лапках. І зараз настав час робити орнамент. В нас це буде квіточка. Із темного тіста робимо маленьку квіточку та кріпимо до пташки. Усередину також вставляємо бісеринку. Та викладаємо ще декілька бісеринок. Ось така в нас вийшла пташка. Чекаємо, поки вона засохне, але пам'ятайте, вона не їстивна. А я бажаю вам творчого натхнення. До наступної зустрічі! Щасти!
Ну що ж, мої любі друзі, нам настав час прощатися. Хочу попросити моїх е, маленьких глядачів, щоб вони намалювали своїх батьків, бабусів, дідусів і тих, хто їх виховує, дбає про них, щоб вони зростали гарними людьми. А листи надсилайте нам на адресу, яку ви бачите на екранах телевізорів. А ми вам кажемо до побачення, до наступної
Бачення.
До зустрічі!
зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.